Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Новорожденный ребенок дома стоял. Жив, слава богу.
Перевірив її пульс, перевірив її дихання. Було помітно, що пульс є, дихання є, але вже, ну, тобто весь час, в принципі, вона перебувала без свідомості.
11 липня, і ми перебуваємо зараз біля дитячої лікарні «Охматдит», куди 3 дні тому поцілила російська ракета. Тут і досі відчувається запах горілого, а будівельники та волонтери прибирають наслідки російської атаки. Сюди заїжджає важка техніка, ну а лікарня наразі припинила прийом маленьких пацієнтів на лікування. У момент прильоту російської ракети у лікарні перебувало кілька сотень маленьких пацієнтів, у тому числі й важкохворих дітей. Адже це найбільша дитяча лікарня в Україні, де лікують діток з різними діагнозами. Через цей удар у Києві частково втрачено єдину в Україні онкогематологічну лабораторію. Пошкоджено 12 відділень – хірургічних, онкологічних, реанімаційних, а також операційні блоки. Поки й досі невідомо, чи вдасться лікарню відбудувати, чи доведеться зносити та будувати все по-новому з фундаменту. Основний удар прийшовся на ось цей корпус, де розташовується відділення реанімації, гемодіалізу, токсикології та лабораторних досліджень. І саме тут працювала лікарка Світлана Лук'янчук, яку вбила Росія. Через атаку на лікарню, крім Світлани Лук'янчук, загинула й родичка пацієнта. А загалом внаслідок атаки РФ по лікарні постраждало 8 дітей віком від 2,5 до 17 років. А 10 липня стало відомо про смерть хлопчика, який під час атаки перебував у реанімації і якого згодом намагалися врятувати вже в іншій лікарні. Крім того, внаслідок удару по Охматдиту поранені кілька десятків людей і медичних працівників. У двох медпрацівників тяжкі травми, але жертв могло бути значно більше, якби людей та дітей не евакуювали до укриття. Ось це саме відділення, де працювала Світлана Лук'янчук. Вона була лікарем-нефрологом, і коли розпочалася повітряна тривога, саме вона почала спускати діток до укриття, в тому числі тих, хто були підключені до гемодіалізу. Таким чином, серед діток жертв немає. Але Світлана не встигла врятуватися сама і врятувала інших ціною власного життя. Тепер її називають Янголом Охматдиту. Фотографії Світлани вже облетіли увесь світ. Їй було лише 30 років, і, як з'ясувалося згодом, дівчина з дитинства мріяла стати медикинею. Сама сирота її дуже рано втратила батьків.
Виховувалася в будинку-інтернаті, про її навчання в медичному університеті подбали тітки. Всі люди, які її знали, кажуть про неї як про людину, яка мала покликання служити та допомагати дітям. Вона дарувала теплі обійми маленьким пацієнтам, чого сама не мала у дитинстві. Батьки колишніх пацієнтів називають Світлану лікаркою з великої букви. Вона не встигла створити власну родину, але змогла стати найріднішою для хворих дітей. Ось як про неї відгукується близька подруга Марія. Дівчина поділилася з нами спільними фото із загиблою Світланою. На них вона завжди усміхнена.
Тобі скільки життя було, скільки відданості своїй справі. Ти жила цим і ніколи не мала часу на особисте життя. Нам завжди було весело разом, освічена, весела, харизматична і така цілеспрямована. Стосунки не на часі, бо ти мала за ціль стати лікарем і рятувати життя. Сонечко, я так рада, що ти була в моєму житті. Я так тішилась твоїм успіхам і зовсім не ображалася, що наші зустрічі стали рідкими. Ти жила в Охматдиті, періодично кудись літаючи на конференції. Лікарями народжуються, і сьогодні забрали життя не просто моєї подруги дитинства, а людини, яка своє існування присвятила для порятунку життів. Лук'янчик Світлана Олегівна, лікар-нефролог і просто неймовірна людина. Позитивна, добра і завжди усміхнена. Моя цибулька.
10 липня Світлану поховали у рідному Львові біля батьків. Останнім живою її бачив київський патрульний Антон.
Підходячи сюди, було помітно, тут був козирьок над вікнами, і помітив, що стоїть драбина. І у вікні вже безпосередньо я бачив, що там стоїть чоловік якийсь цивільний, і було видно, що лежить жінка, але було помітно, що вона без свідомості перебуває, і, скажімо так, заблоковано уламками після прильоту.
То це вона в приміщенні була чи тут на вулиці?
Ні, це було в приміщенні саме там на другому поверсі. Але було помітно і її, і того чоловіка, який, ну, я так, можливо, щойно піднявся, був по сходах, чи, ну, який намагався їй там допомагати.
Антон розповів нам, що до останнього сподівався, що лікарка буде жити. Він намагався деблокувати дівчину з-під завалів і максимально розчистити шлях медикам, аби ті якомога швидше забрали Світлану до лікарні.
Піднявшись на другий поверх та в вікно, там перебував один з громадянин, який намагався, ну, скажімо так, там було видно, що Світлана була заблокована уламками внутрішньої конструкції, та які треба, ну, і було треба її деблокувати. Відповідно, з тим чоловіком, на жаль, я його не знаю, ми почали деблоковувати її, викидати все те, що попадало. Перед тим, як ще починати деблокувати Світлану, перевірив її пульс, перевірив її дихання. Було помітно, що пульс є, дихання є, але вже, ну, тобто весь час, в принципі, вона перебувала без свідомості.
Ну, відповідно, деблокувавши її, ми помітили, що вона отримала травму ноги. Було прийнято рішення накласти турнікета. Але, на жаль, на той час ще не прибули екстрені служби, і евакуація Світлани з другого поверху, скажімо так, власними силами була неможливою. Тому було прийнято рішення проводити всі можливі заходи для розчищення, так скажімо, шляху евакуації, да, щоб відразу по прибуттю спеціальних служб можна було якомога швидше провести евакуацію. У неї ж був пульс, було дихання, ну, тобто, скажімо так, ми, звичайно, сподівалися на то.
Та по приїзду медиків дівчина вже не дихала.
Лікар швидкої, який приїхав, який піднявся до нас, щоб вже безпосередньо проводити евакуацію, але він, уже перевіривши пульс дихання, повідомив, що пульс дихання відсутній. І, відповідно, всі подальші дії проводилися вже там лікарями та рятувальниками. Тобто,
Після цього Антон вирішив відшукати рідних дівчини, щоб розповісти деталі її загибелі. Каже, часто для близьких важливо почути, що рідна людина не помирала у муках.
в зв'язку з тим, що, ну, фактично я був останньою людиною, яка перебувала разом з нею, поки вона була живою, хоч вона і була без свідомості, то я вважаю, що потрібно було зв'язатися з близькими людьми Світлани, бо для близьких важливо, щоб вони могли знати про те, як саме то відбулося, і щоб вони, ну, я вважаю за необхідне було їм повідомити про те, що безпосередньо після прильоту і до кінця вона перебувала без свідомості, відповідно, вона не відчувала тих фізичних страждань, які люди відчувають під час, ну, в таких ситуаціях, скажімо так. Тому прийняв рішення, що необхідно знайти близьких рідних Світлани та повідомити їм ту інформацію.
А як ви починали шукати рідних і ось уже коли зв'язалися, що вони потім вам сказали?
Та що вони сказали? Задавали питання, як то все відбулося, ну, розповідав так в загальному, ну, але основне повідомив те, що я хотів повідомити, так, що фізичних страждань вона не отримувала і що вона була весь час без свідомості. І, відповідно, подруга Світлани, з якою я спілкувався, ну, то я їй ту інформацію надав. Як там уже вона на то відреагувала, ну, тобто, їй було важливо то почути.
Сам Антон опинився в Охматдиті випадково. Чоловік працює у патрульній поліції сьомий рік, нині на посаді начальника сектору рекрутингу управління патрульної поліції у Києві. 8 липня у чоловіка був вихідний, і за компанію з друзями він вирішив уперше здати кров. Для цього обрали дитячу поліклініку.
У мене, виходить, було з суботи на неділю було добове чергування.
І в понеділок у мене був офіційний вихідний день. Ну і плюс у випадку здачі крові, то теж вихідний день надається. Тобто це був мій вихідний день, я, так скажімо так, в приватному порядку в вихідний день приїхав здавати кров. Знайомий друг, який здає кров на постійній основі, він мені запропонував, ми ще домовлялися десь, можливо, за тиждень до того раніше. То він каже, що буду їхати здавати в дитячу поліклініку. Я думаю, ну, загалом, думаю, дуже гарно поїхати в дитячу поліклініку, перший раз здати кров. Бо колись у мене була ще одна спроба, але тоді щось я чи то хворів, чи щось таке, то не здав. А цей раз приїхав, все добре. Ну, наскільки то можна так казати.
Саме в момент, коли стався вибух, Антона від'єднали від апарату для забору крові. Те, що донори не постраждали, диво, кажуть медики. Їх врятувало від уламків швидше за все подвійне скло.
Ну, та загалом ми знаходилися в цьому приміщенні, де ми здавали кров. Приїхали від ранку, поки здали всі аналізи, все зробили необхідне для донації, пройшла процедура донації, все успішно, встигли здати кров. І пару хвилин чекаючи, поки відпочить, скажімо так, після процедури, та, рекомендували медперсонал, то вже встаючи з крісла, безпосередньо відчули вибух, ударну хвилю, та, і це все сталося десь. Це було орієнтовно десь 10:40, десь, здається, десь такий час.
А це ви з колегами приїхали здавати кров чи сам?
Ні, я був сам, але з друзями.
А багато донорів було ось тут, коли...
Якщо я не помиляюсь, у нас було троє чи четверо. Троє чи четверо десь так.
А ось лікар казав, що могло і донорів теж посікти склом, тобто там тут подвійне скло у вас врятувало від уламків?
Не готовий вам сказати, що нас врятувало від уламків, але на той час видимих пошкоджень ні у донорів, ні у медперсоналу не було виявлено. Можливо, пізніше вже виявлялося, але ні, безпосередньо після удару то травм видимих не було. Було чути десь далеко перші вибухи. Ніхто навіть уявлення не мав, що буде влучання в дитячу лікарню. Тобто, ну, ні, взагалі не було розуміння, що таке може відбутися.
Поки інших донорів евакуйовували, Антон вирішив бігти до епіцентру вибуху, хоча після здачі крові медики рекомендують відпочивати. Каже, враховуючи, що працює у поліції, як і інші небайдужі, не міг залишитися осторонь. Хоча зізнається, що у такій ситуації сам вперше, але часу на роздуми не було. А досвід роботи у поліції дозволив діяти чітко і без паніки.
Собі вже прийняв рішення, що необхідно виходити на вулицю, дивитися, оцінювати обстановку, ну і загалом уже діяти по ситуації. Було взагалі зрозуміло, та, що це Удар був саме по поліклініці. Але вже вийшовши з приміщення, да, помітили, що великий стовп диму та в сусідньому корпусі. Ну і відповідно прийняв рішення направитись туди, даби дивитися, яка взагалі ситуація, оцінити обстановку і, можливо, починати надавати допомогу кому то буде потрібно. Так? Так як я загалом лишився цілий, неушкоджений, то саме таке рішення прийнято було.
Вже після того, як Світлану забрали медики, патрульний приєднався до інших розбирати завали, адже була інформація, що там ще можуть бути люди. Те, що відбувалося далі, розповідає Антон, вразило і його.
Приїхали, коли лікарі швидкої, то я вже спустився з другого поверху і, скажімо, перемістився тут ближче до епіцентру подій, де безпосередньо були завали, і ми почали вже з усіма людьми надавати допомогу, розбирати ті завали, максимум розгрібати, аби прочищати, скажімо так, шлях до підвального приміщення, бо була інформація, що в підвальному приміщенні перебувають люди. Тому ми просто разом з усіма людьми почали розгрібати той завал. Не скажу, що це вперше мене вразила згуртованість українців, але вкотре це було, скажімо, підтверджено, так? Бо під час уже розбору завалів, допомагаючи рятувальникам, цивільні особи, серед цивільних осіб були люди на милицях, були люди з гіпсом, був чоловік з протезом. Ну, тобто люди, незважаючи на якісь обставини, які б їм перешкоджали, скажімо так, в звичайних умовах щось робити, вони допомагали, максимально були задіяні. І, тобто згуртованість українців, вона вартує.
Здача крові і навантаження та й взагалі розуміння того, що сталося, зізнається Антон, далося взнаки пізніше, але відтепер планує бути донором на постійній основі.
Хіба вже, звісно, що остаточне усвідомлення подій вже прийшло десь, напевно, ввечері. Бо поки тут все воно не відчулося втрата 450 мл крові. Працювали, працювали, а от уже потрапивши додому.
Чи плануєте далі бути донором крові?
Так, звичайно, планую. Бо після тої ситуації, яка склалася, я рахую, що донорство то є вже обов'язком.
Ну а поки у лікарні триває ліквідація наслідків і роботи ще багато. Ми всі з вами бачили ті кадри, коли сотні українців долучалися до розбору завалів, шаленими темпами зібрали 300 мільйонів гривень на відновлення охматдиту, але потреба допомагати залишається. Вона не лише матеріальна, волонтерам потрібні ваші вільні руки.
Наразі ці дні ми займаємося тим, що ми прибираємо будівельні Будівельні відходи, прибираємо територію, прибираємо кімнати, тобто це фактично прибиральні ліквідаційні роботи, вони продовжуються. І наразі виникають дуже часто оперативні потреби, і ми дуже-дуже потребуємо допомоги не тільки на цій локації, зараз одночасно працюють 5 локацій по Києву, і на кожну з них потрібна допомога. Тому якщо хтось має змогу допомогти якось ресурсно або людьми, прохання телефонувати мені на номер 097 693 48 59 або написати в будь-який менеджер, та чим ви можете допомогти, ми будемо дуже-дуже вдячні, бо це зараз дуже нагальна потреба. Як від людського ресурсу потрібно хоча б, ну, навіть просто руки, які можуть щось робити. От, але дуже велике прохання до людей, які йдуть розбирати завали, це бути постійно в штанах, тобто не йти на локації в шортах, тому що це небезпечно, і ми волонтерів дуже до цього закликаємо. І брати з собою головні убори, брати собі рукавички, брати, якщо є можливість. Якщо ні, то намагаємося забезпечувати по можливості. Зараз працюємо за принципом зателефонуйте, будь ласка, і скажіть, які потреби. І ми називаємо потреби, і хто що може брати. Тобто ми працюємо зараз за таким принципом.
А з котрої до котрої працюють волонтери там
Волонтери зараз працюють цілодобово по ліквідації наслідків. Безпосередньо охматдит працює зараз тільки в день по прибиранням, але вночі ми продовжуємо допомагати тим рятувальникам, які продовжують свою роботу. На інших же локаціях волонтери зараз працюють цілодобово, і ми намагаємося вводити по максимуму зміни, щоб їх трохи щоб розвантажити, щоб люди спали, і в нас не було трагедій.
8 липня стало ще одним трагічним днем для України. Знову постраждали та загинули цивільні люди не лише у Києві, але й в інших містах. Поки світ боїться ескалації, Росія продовжує вбивати українців. Команда TSN ua щиро співчуває тим, хто втратив близьких і рідних у цій війні, і бажає якнайшвидшого відновлення всім постраждалим. Ми віримо, що рано чи пізно Росія відповість за кожен злочин на нашій землі. Ну а ви поки підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски новин.